Доброго дня, ви на ютуб-каналі ер бе ка Україна. Мене звати Мілан Лєліч, поряд зі мною моя колега Уляна Безпалько, і ми хотіли би поговорити, напевно, про головну тему, яка незмінна вже впродовж трьох з половиною, невдовзі буде і чотирьох років. Звичайно, це російська агресія проти України. Якраз зараз такий момент, починається осінь, ніби як новий сезон, але зусиллями Дональда Трампа навіть попередній місяць, серпень, який завжди був напіввідпустковим місяцем, завжди в міжнародній політиці, навіть уже в часи повномасштабної війни Росії проти України, як правило, було певне затишшя, але Дональд Трамп в цей серпень не дав нікому заскучати, тому що він якраз почав свою дипломатичну гіперактивність. Спочатку він послав Стіва Віткофа, свого представника, до Кремля, потім раптово організувався саміт між ним і Путіним на Алясці. Буквально через три дні після того в Вашингтон прожогом полетіли Володимир Зеленський і ціла делегація європейських лідерів. А от після того фактично і настала пауза. Уже понад два тижні після Вашингтону, після численних реляцій, повідомлень в західних медіа про те, що от ніби як мирний процес сунувся з мертвої точки, щось почало відбуватися, але чи почало щось відбуватися? Якраз ми на цю тему написали з Уляною великий матеріал, тому якщо комусь більше подобається в текстовому вигляді сприймати інформацію, то ласкаво запрошуємо в опис до відео, там буде посилання. Одразу скажу, що ми з Уляною, попри спілкування з різними нашими джерелами, і серед українського політикуму, і серед західних дипломатів, також вдалося трохи і з ними поспілкуватися, ми не дійшли до єдиної думки і до єдиного прогнозу того, як ситуація буде розвиватися далі. А саме, то чи йдемо ми до завершення війни, чи все-таки ми не йдемо. І у нас з Уляною протилежні погляди. Я думаю, що почнемо, мабуть, з більш оптимістичного, якщо його так можна назвати, його Уляна якраз представляє, вона впевнена про те, що війна невдовзі завершиться. І твої співрозмовники тобі про це говорять. Так? Не так?
Ну, я не те, що впевнена, та важко сказати, що я впевнена. Е, я схиляюсь до думки, що є така ймовірність. Ну, добре, не так.
Угу.
Це вже дуже тонко. Е, я справді припускаю, більше схиляюсь до того, якщо обирати між двома варіантами, чи закінчиться війна в цьому році, чи вона перейде ще далі. Тобто я більше схиляюсь до того сценарію, що вона в цьому році в якомусь варіанті все-таки затихне, закінчиться.
Угу.
Так, от про сценарій. Так, насправді, е, у нас так вийшло, що цей процес спілкування з Мілан, ну, з, з джерелом, у нас з Міланом вийшли такі два різних сценарії. От. І я так розумію, що, в принципі, Мілан схильний вірити до того сценарію, так, до якого він докопався, так?
Так.
Я схильна вірити до того сценарію, до кого, до якого там докопалася я. От, в чому полягає цей мій сценарій, який я описала?
Що завершиться вже десь, ну, в осяжній перспективі, давай так скажемо.
Що мені розповідає? Осяжній перспективі. Так, так, так.
Чому?
От, так, от, власне, оцей сценарій, він базується на оцінках, розмовах, інсайдах від різних джерел, які я опитала. В чому полягає цей сценарій? Так, за, зараз, на осяжній перспективі, е, у нас, ну, в української сторони є сподівання на те, що все-таки відбудеться зустріч на рівні лідерів. Е, і ця зустріч буде все-таки в трьохсторонньому форматі, не двосторонньому. Тобто мається на увазі не між Зеленським і Путіним. А, скоріш за все, ця така зустріч, якщо вона буде відбуватися, вона має відбутися за участю Дональда Трампа, тому що це навіть більше в наших інтересах.
Угу.
Співрозмовники, якими я говорила, вони пояснюють, що тільки у випадку, тільки в тому разі, якщо ця зустріч пройде ще за участі Трампа, є шанс, що вона до чогось призведе. Раніше було очікування, що така зустріч, ти ж, ти ж теж пам'ятаєш, ми ж теж коли раніше там ще дізнавалися, випитували, що раніше було сподівання, що така зустріч відбудеться ще в серпні, до кінця серпня, тоді, ну, озвучували. От. Потім воно ж все перегралось, перегралось, там Аляска, Вашингтон, потім оцей застій, про який ти сказав. І зараз є сподівання, що така зустріч все-таки відбудеться в вересні. Е, а знову ж таки, це сподівання, це не те, що інформація, що вже там якісь джерела знають якусь дату, місце.
Угу.
От. І я так розумію, що наша сторона активно для цього працює. І там за нашу інформацією, ну, мається на увазі, да, за, за ту інформацією джерел, які я чула, що е, думку про те, що все-таки потрібно організувати якнайшвидше тристоронню зустріч, доносили Кіту Келлогу, коли він був е, в двадцятих числах серпня у Києві.
Угу.
Е, він почув аргументи української сторони, е, начебто теж погодився з цими аргументами і сказав, що і поїхав назад додому, ну, пояснювати вже Трамп, по Трампу доносити е, от, нашу точку зору.
Ну, бо, бо Трамп справді, як, ну, видавалося, що він в якийсь момент, очевидно, він може для себе вирішив, що він зробив уже дуже багато активності. Ну, це правда, він, він, він приділив, якби попри весь там скепсис до, до його активності і заяви, зокрема, які я постійно транслюю, об'єктивно президент Сполучених Штатів протягом серпня присвятив дуже багато свого часу, який у нього теж не безмежний, присвятив так чи інакше там питанню України, як вони це називають.
Угу. Угу.
І, мабуть, в якийсь момент справді він почав уже відкрито транслювати це, що от я зробив уже дуже багато, я там всіх з усіма звів і так далі. Хай вони тепер удвох. Вони, це мається на увазі е, Зеленський і Путін, хай вони там удвох між собою намагаються там домовитися, де вони зустрінуться, а я там уже, ну, якщо треба, то я десь там підсоблю. Очевидно, донесли Трампу, що так воно не спрацює.
Угу. Так воно не працює, так. І е, тут ще ж який ключовий е, варіант, так, ну да, це, це перше, то, що воно так не спрацює, тому що вони двоє там, ну, мається на увазі, е, ну, два непримиримі, ну, вороги, так?
Ну, так.
Так. От, і це, і, е, звичайно, що ця зустріч може закінчитись більш конструктивним результатом, якщо буде ще Трамп, От, плюс е, є надія, так розумію, сподівання, що умовно е, Трамп в якійсь якості все-таки зможе ще і надавити додатково на Путіна, якщо він почне в якийсь момент виляти там.
Угу.
Ну, якщо, ну, ну, якщо уявити, що така зустріч тристоронка відбудеться. Це раз. Друге, що, ну, з того, що я чула, що очікує, які очікування цієї зустрічі?
Угу.
Очікується, що е, на цій зустрічі все-таки можна буде якось протиснути, ну, не ми, але нехай Трамп.
Ну, спільними зусиллями.
Та, спільними зусиллями, типу, ми з Трампом.
Угу.
Вот, е, що він на нашій стороні. Так, що можна буде протиснути е, Путіна на, на те, на ceasefire, на, на припинення вогню. От, і це би мало би бути головним досягненням цієї зустрічі. Чому з точки зору там, джерел, з якими я спілкувалася, чому це може бути цікаве, може бути цікаве Трампу? Е, Трамп наш закінчує війни. От, і е, ceasefire – це те, що, ну, це за його словами, він закінчив у нас війни, там, він же ж раховує, там було шість, вже десять, там, да.
Да, шість, сім, потім десять війн.
Да, да, да.
Ну, ну але менше з тим, та, ну, це його тема, да, закінчувати війни.
Так, от, і виходить, та, це його тема, так, от, і виходить, що зараз, ну, як би там не було, ми всі розуміємо, ми всі бачимо, з його слів видно, з поведінки видно, що все-таки він прагне, він хоче закінчити війну в Україні, тобто він щирий в цьому прагненні. І принаймні, наприклад, така зустріч е, тристороння, да, після якої би Трамп міг вийти і сказати, що от вони припинили вогонь, е, вони перестали вбивати один одного, так, як це він любить говорити, знову ж таки.
Постійно все, що у нього кожен раз там різна цифра, але що там сім тисяч там українських і російських солдат, то сім тисяч, то п'ять, то шість, там ще, але ну там тисячі і тисячі гинуть, ну, ну в принципі, так і є.
Так, так,
От він, а тут бац, і перестали гинути, да? Мовляв, от при Байдені там гинули, як він постійно ж там при Байдені, от при Байдені всі там гинули, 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 а от я прийшов, ну окей, не зразу, хай, бо вони такі tough guys, як він каже, складні хлопці, але ну вдалося таки, от перестали ж гинуть, ну хіба це не перемога? Ну, з позиції Трампа.
так. Ну, типу, з позиції Трампа, так. Це те, що... І отут ж ключове, що е, просто е, комплексну повноцінну мирну угоду, так, про яку говорив Трамп нещодавно, і про яку йому, можливо, все-таки, я думаю, напарював Путін. Ну, тобто, що не треба ceasefire, а зразу давайте угоду.
Угу. Те, що на Алясці було якраз.
Так, так, так.
Угу.
Після, ну, після, тобто, тоді, коли Трамп після зустрічі з Путіним вийшов, і, ну, типу, це ж пам'ятаєш, як це було? Європейці, Зеленський проводили ж з, цей, з Трампом розмову перед цією зустрічю Аляски, сказали, нам треба припинення вогню.
Так. Угу.
Так, нам треба припинення вогню. Ще раз давай, нам треба припинення вогню.
Нам треба зразу повноцінна угода.
Так. Не треба припинення, все треба зразу.
Ну, це десь так було. Да-да-да.
Да.
Да, виходить Трамп, нам треба зразу повноцінна угода. От, да. І виходить, що щоб досягнути і як це дотерти, звести всі контури цієї мирної повноцінної угоди, насправді треба значно, значно, значно більше часу і значно, значно більше зусиль. От, тобто, якщо це взагалі можливо, от, я не знаю. Тоді як ceasefire, це ж насправді простіше цей крок реалізувати. Я не кажу, що це, це має бути підміна одне одному, але принаймні як перший крок.
Угу.
Це організувати принаймні простіше, припинити вогонь. І в чому тут може бути інтерес Трампа? В тому, що він вже це може вийти і видати за свою перемогу. Що зразу, от, я припинив вогонь, все, я припинив війну, от, все. Мені Нобелівську премію миру сюди в студію.
Але дивись, я от, ну, цілком розумію, навіщо ceasefire нам. Я тут погоджуюсь з аргументацією, навіщо він Трампу, але навіщо він Путіну зараз?
О, відповіді на це питання я не маю. Навіщо? Я не маю.
От, і тому, мабуть, переходимо до мого сценарію, та? Логічно так, і не нав'язливо, тому що справді, якраз, як сам Трамп любить повторювати, що для танго потрібні двоє, ну, десь він колись вивчив цю фразу, зараз вона йому дуже подобається, він її постійно вставляє, де треба і де не треба. Е, і справді, що сценарій, за якого, ну, мої співрозмовники, і, в принципі, це і з моїм там персональним якимось баченням е, збігається, що ми ні до кінця вересня, як ти кажеш, нічого субстантивного не буде. Ні, якась дипломатична активність може бути, ось там от в Парижі буде ніби як чергове там на високому рівні зібрання, мабуть, ще якесь буде попереду Генасамблея ООН в Нью-Йорку, там теж, напевно, хтось поїде, хтось буде виступати або й зустрічатися десь на полях. Це все буде, і в жовтні це все може бути, але це, я думаю, ні до чого не призведе, хоча від початку, наскільки доводилося чути, справді в американців були певні розрахунки і сподівання на те, що ще до кінця літа, от якраз коли Трамп взявся десь там в кінці першої декади серпня, взявся конкретно за справу, Віткофф полетів, потім Аляска, потім Вашингтон, вони вірили, що о, справді можна до чогось, о, чогось досягнути, але вони знову, американці, прорахувалися, прорахувалися вони в чому? Що, в принципі, зараз для країни-агресора ніби як викристалізувався той момент, який вони зможуть, потенційно можуть продавати своєму населенню як перемогу в ес ве о. Ну, тобто, заради чого це все було. І цей момент – це території, а саме це не окупована частина Донецької області. І, і там, відповідний невеличкий відсоток Луганщини, яка теж не окупована. Поки що під соусом, що, мовляв, колись з цього все почалося, там, в чотирнадцятому році, тоді ж там республіки так звані. І от зараз якби зробили повне коло, і от якби республіки там повністю, от тепер вони все, вони, вони в рамках Російської Федерації, а там е, Запоріжжя, Херсон і так далі, то ми там тих бандеровців, ну то вже потім доб'ємо, але ж ну от конкретна, конкретна історія, яку можемо продати. І Сполучені Штати чомусь, ну, з того, що доводилося чути, значною мірою були впевнені, що українська сторона на це погодиться, і впиралося це, очевидно, і на неправильне розуміння динаміки на полі бою. Чому саме, ну, Зеленський так багато уваги після Вашингтону приділяв тій самій карті, яка стояла в Овал-офісі, коли він показував, де, скільки, який відсоток, за який час змогли русські просунутися, не просунуться. Підводячи це до того, що насправді, окей, якесь певне просування у них є. Справді, якщо брати великими проміжками там рік до року, там перше серпня двадцять п'ять до першого серпня двадцять чотири, то якийсь шмат території справді е, є окупований. Тобто якесь величезними там втратами і так далі, ну воно є якесь. Але це не той темп, однозначно не той темп, за якого Україна могла би вважатися такою, що програє, і мала би бути готовою піднімати лапи і капітулювати, мовляв, давайте от спригнемо поки ще от так от можна на цих умовах, типу, що як Штати нас рятують, що це от остання наша соломинка, от зараз підпишемо, віддамо Донбас, там, чи обміняємо, як, ну, по суті, віддамо. І от на цьому це ще ми нормально, нормально випетляли з цієї війни. І американці, зокрема, спиралися на е, помилкові дані, верніше, на дані соціології, напевно, близькі до реальності, але неправильно потрактовані. Про те, що народу значною мірою, ну, якийсь суттєвий відсоток людей казав, що їм, в принципі, на Донбас плюс-мінус байдуже. І вони це потрактували як байдужість до Донбасу, як готовність віддати Донбас. А це ж абсолютно, ну, не так. Тому, справді, коли можна запитати, ну, то тобі байдуже на Донбас? Ну, я думаю, що якщо так щиро, ну, може, хтось багато і сказав, та я там ніколи не був, перше, на тому там якійсь там Константиновці, умовному, Покровську. По-друге, що там від них уже залишилось станом на зараз, після років війни? І мене якось туди не дуже й тягне. Але це абсолютно не знає, от ми ж, ну, знаючи менталітет українців, що так, мовляв, що так віддаємо їм Донбас? В смислі? Я, як це віддає? Віддає? Нічого ми нікому ніколи в житті не віддаємо. Ви ж, ну, типу, як вже взагалі можна, в принципі, додуматися ставити так питання? Взяти і віддати шмат території просто тому, що вони хочуть його забрати, і ми такі, да, пожалуйста, ну, ні. І американці в цьому прорахувалися якраз оце от, тому що наша сторона, вона фактично з перших е, хвилин, коли тільки це почало циркулювати в інформаційному полі, з подачі Wall Street Journal, інших е, медій, там обмін територіями, якісь land swaps, Почала зразу показувати, що це не те, що там червона лінія, це якась така супер, супер коричнева лінія, за яку, ну, от, ну цього не може бути, тому що цього не може бути ніколи. Просто, ну, ми, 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 ми не кинемо Слав'янськ, Краматорськ, інші міста з десятками і десятками тисяч людей. І, в принципі, на цьому якраз, відповідно, ну, і, і зациклилось, застопорився де-факто весь процес, по суті. Тобто якась, ну, зараз поки що, мені здається, всі продовжують грати в гру Трампа про переговори. Якби всі імітують. Навіть ми бачимо, що навіть агресори, вони прямо не кажуть, що ні, зустрічі нашого президента Путіна з цим от Зеленським, там, цим нацистом, там, і вождем хунти, і нелегітимним, і все таке проче. Оцього не буде, тому що цього не буде ніколи. Вони цього все-таки остерігаються. Так? Да, він, знов він нелегітимний виявився. Але кажуть, ну там при каких-то условиях там щось Лавров щось намагається промичати. Що все-таки не відкидають повністю опцію зустріч, тобто і росіяни теж продовжують ніби як грати в цю гру Трампа, але проблема в тому, що справді грати в неї можна е, дуже довго. І досвід і численних мирних переговорів ще першої війни, так званої, тобто ще коли на Донбасі, коли переговори можуть тривати не те що місяцями, роками, але без жодного реального прогресу. Де-факто по колу ходити. Можна зосередитись на якихось, ну, другорядних в цьому сенсі питань, якісь гарантії безпеки проробляти, зустрічатися. При тому, що Росія вже, знову ж таки, прямо каже, що які гарантії безпеки. Ми даємо гарантії безпеки.
Просто, дивися, ну, з моєї точки зору, в принципі, от якщо це буде такий вяло, ну, якийсь вялотікущий, типу імітація бурної діяльності, так? Ну, типу мир, процесу мирного регулювання.
Угу.
Ну, я не знаю, чи це те, що влаштує Трампа. Тобто, чи може він так зараз, бачачи невдачі такі, так, взяти і звернутися з цього процесу, там, ну, все, я відходжу і переключаюсь на інші. Чи не вважаєш ти, що він все рівно зараз буде, ну, як це, як це, довбати цю скалу і пробувати шукати, ага, ну, не можу там, ну, з його точки зору, не можу українцям мовити, та, там, що от, окей, вивід військ там з території Донбаса вони не хочуть, ага, давай іншу концепцію, буду думати іншу концепцію.
Якісь типу санкції, ну, те, про що говорили там місяць тому, так?
Кнут і пряник проти Росії, значить так, тут Україна не вгори, значить опять до Росії вертаюсь, почну їх там, кнут, пряник, там, тут санкції, тут якийсь, типу, чимось задобрити, от давайте міняйте свої умови.
Mm-hmm. Ну, нам би хотілося, звичайно, цей варіант, мовляв, ну, з якого фактично спригнув Путін, і коли справді був дедлайн з чіткою вимогою ceasefire, в результаті дедлайн пройшов, ceasefire немає, але санкцій теж немає.
Угу. Угу. Угу, угу.
Щоб знову цей варіант повернувся на стіл, і, звичайно, щоб Трамп і далі, ну, намагався якби вже, уже, уже, пря, уже кнутом якраз працювати з Росією, хоча він якось не дуже проглядається, бо у них ще якісь є паралельні там, не до кінця зрозумілі, але якісь речі двосторонні відбуваються щодо контролю над ядерними озброєннями, щодо ракет там різної дальності, якісь домовленості в них, ну, якісь такі глобальні справи глобальних держав. От щось там Арктику вони там будуть освоювати.
ExxonMobil там. Угу.
Та, та якісь там повернення, десь зняття санкцій.
Угу.
Я знаю, що росіянам щось їм дуже пече, якась санкція по добривах, от щось воно їм це треба, от конкретно по, по їхній аграрці це б'є, вони щось там намагаються домовитися.
Угу, угу.
Якісь такі речі, ну, насправді це все може, ну, тривати дуже довго, просто справа в тому, що у Трампа, окрім одної його мотивації, це там Нобелівська премія, уже дедалі більше працюватиме інша мотивація, це вибори, які насуваються, які будуть на початку листопада наступного року, так звані midterms, тобто посеред терміну президентського, як вони завжди в Штатах проходять. І тут є така, принаймні серед українських моїх співрозмовників деяких, є така думка, що насправді вже оці всі рухи часто м, якісь хаотичні і нам незрозумілі від Трампа, чи якісь заяви, коли знову ти ніколи не знаєш, хто сьогодні, коли він виходить на брифінг, хто сьогодні буде винуватий в тому, що почав війну, чи не хоче закінчувати, хто, чи це Росія напала на Україну, чи Україна напала на Росію, чи обоє друг на друга напали, ну, чи хто, чи це Байден винуватий, чи може це Джордж Буш винуватий, хто буде винуватий сьогодні, ми ніколи не, не, не вгадаємо. Тому, що це все якраз значною мірою викликано і цією виборчою логікою, а саме тим, що електоральна база Трампа, основна його прихильників, вона теж має таку дуже химерну конструкцію. З одного боку, там є люди, які такі більш класичні республіканці, котрі точно розуміють, хто в цій війні між Росією і Україною є сторона зла, а є хто сторона добра, хто є імперіалістичними агресорами, хто є демократією і союзником США. Це одна частина. Але інша частина теж, мабуть, гучніша значно, якщо не більш чисельна, то точно гучніша, яка, в принципі, виступає проти втручання США в якісь дуже закордонні справи. Мовляв, це відбувається взагалі на іншому континенті, в тисячах тисячах кілометрів від нас. У нас що, своїх проблем бракує? Ну, не бракує. У нас у Мексика під боком, якісь картелі, там мігранти, там всередині у нас злочинність, там якісь демократи, тут боротьба з якимись з якоюсь Л Г Б Т порядком денним, вона їм теж не дає спокою, треба з цим боротися. От, ну, словом, є чим зайнятися. Чому ми займаємося, приділяємо стільки часу тій Україні, якщо у нас тут у самих хлопот полон рот, як кажуть. Тому якраз Трамп от над цим от зараз видається, що він ніби буде, ну ніби як намагається це бути знову ж таки над сутичкою, над сутичкою, що він, він над процесом і він ось намагається звести їх в одну кімнату, як він каже, тобто Путіна і Зеленського. От він чомусь вірить, справді, що Ем, це ніби як, ну, суперечка, я не знаю, сусідів, чи колег по роботі, чи чоловіка з жінкою. Знаєш, коли дуже довго ось, ну, якесь, ну, справді щось от, от в сім'ї щось сталося, і там родичі за спинами організовують, якось так підстроюють, щоб чоловік і жінка опинили, бо вони перестали розмовляти, щоб вони опинилися десь в одному, там, я не знаю, в одній кімнаті в ресторані, так, сідайте, говоріть. І от ніби як от вони поговорять, і все от буде нормально. Я думаю, що в відносинах на рівні сусіди чи чоловік-жінка такий підхід може спрацювати, справді. Да? Ну, от люди не говорили, їм треба поговорити. А от вони вже так, ну, обманом їх заманили в кімнату, вони сіли говорити. Може, вони й поговорять, і все в сім'ї буде нормально. На сімейному рівні, на рівні е, з якихось сусідів, колег по роботі, підхід «сідайте, говоріть», ну, мабуть, може спрацювати і, мабуть, напевно, працює. Але це не на рівні таких, ну, глобальних геополітичних, ну, це, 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 це не бійка двох дітей в школі, коли треба просто, щоб вони теж сіли от на стільчики рядом і один з одним поговорили, хто перший почав. Хтось перед кимось вибачився, пожали руки, мирись, мирись і більше не дерись. Ну, це не такий, може, Трамп це справді так бачить, що для нього це от треба зібратися в кімнаті, от поговорити, ну, все, питання вирішено. Але м- ця, ну, російська агресія загалом, це все геополітичне протистояння цілих навіть блоків у світовому масштабі, воно набагато складніше, аніж отака якась сутичка-суперечка, і просто сідайте, говоріть, ну воно так не працює. Чи зрозуміє це Трамп в який момент? Якщо він навіть це зрозуміє, то до яких персональних висновків він прийде, тому що ми вже пересвідчувалися, що висновки Трампа ніби з очевидних подій можуть бути абсолютно непередбачуваними. Тому якраз це, знаєш, підживлює мій особистий скепсис.
Чи не вважаєш ти, ну, з огляду на те, що, ну, у мене, наприклад, так сценарій більш оптимістичний, так, в тебе більш песимістичний, так?
Ну, умовно.
Але чи не вважаєш ти, що наш сценарій може зійтись десь посередині, в якій точці, наприклад, що Трамп таки дожме Путіна на ceasefire, але далі воно нікуди не поїде, і це будуть ще роки-роки якихось мирних переговорів.
Гібридний варіант. Ну, це такий, типу, як у нас був Мінськ, да, всі не знали, Мінський процес, а це буде, ну, умовний Стамбул. Раз уже в Стамбулі там багато що відбувалося.
Угу.
Теж без, безкінечним, як, як особливо росіяни дуже люблять е, множити оці сутності, якісь, давайте створимо десять груп.
Сутності.
десять груп створимо, щось воно не їде.
Угу.
А проблема в тому, що в кожній з цих груп треба ще по дві підгрупи зробити. От тоді точно запрацює. І оце можна безкінечно створювати групи, підгрупи, там якісь радники помічників будуть з, з кимось зустрічатися. Ми це все бачили в Мінську. Я думаю, що в принципі відкидати такий гібридний варіант, як ти сказала, я думаю, теж, теж не можна насправді.
Угу.
Але як скоро ми це зрозуміємо, я думаю, що ще в будь-якому разі Або справді піде по твоєму сценарію, коли Трамп вирішить, що треба якось в цьому підході вже завершувати хоч якось. Тому це може бути справді там, ну, до кінця навіть цього місяця, до кінця вересня якісь зрушення. Або мені здається, що ми тоді вже міцно зайдемо у дві тисячі двадцять шостий рік. На жаль. На жаль, але знову ж таки, я думаю, що такого варіанту відкидати не треба. Тобто будемо бачити, а для того, щоб все побачити і нічого не пропустити, обов'язково, обов'язково підписуйтесь на ер бе ка Україна і ставте дзвіночок.